Знову ж про ці консульські послуги, які заборонили надавати чоловікам за кордоном. Чим далі і чим більше цю тему коментують різні люди, там блогери і взагалі медійні люди, я розумію, наскільки недалекоглядним в цілому є наше суспільство, тому що більше ніж п'ятдесят відсотків людей, які коментують цю тему, вони напряму кричать, там, забирайте в цих людей паспорта, типу, заберіть в них громадянство і так далі і тому подібне. І ось Євген Дикий, він а, коментував цю тему в ефірі «Говорить Великий Львів». Давайте послухаємо, що він скаже. Якщо ви не знаєте, хто це такий, то це ветеран АТО, він захищав Україну на Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках, отримав поранення. Ну, коротше, адекватний українець, який захищав Україну. І от що він каже про всіх тих ухилянтів, які зараз живуть за межами України. Причому він, як завжди, не розділяє ухилянтів, ухилянтів на тих, хто виїхали з України давно, і тих, хто виїхали з України після повномасштабного вторгнення нелегально. Для нього, для нього всі вони ухилянти.
Ну, е, мені здається, що це йде таке певне, скажімо, впорядковування взагалі е, стосунків е, між державою та громадянами. Це іде фактично е, таке, да, трошки неоковирне, трошки, скажімо, хаотичне, але відновлення взагалі основ суспільного договору і конституційного ладу. А кого такий договір, власне, не влаштовує, ну, я не знаю жодного випадку, щоб в нас когось примусово тримали в громадянах. От я, мені, принаймні, невідомий жодний
Ну, взагалі-то, взагалі-то, не можна просто так відмовитись від громадянства. Тому теоретично, коли Євген каже, що не знає ні одного випадку, коли людей примусово тримали у громадянстві, це якраз і є цей випадок. Якщо неможливо відмовитись від громадянства, то це насильне утримування у громадянстві. Це якби буквально.
випадок, щоб, е, щоб в нас когось примусово тримали в громадянах. От я, мені, принаймні, невідомий жодний випадок, щоб е, людина відмовилась від українського громадянства, а їй це не дозволили. Ну, кого не влаштовує е, бути громадянином з усім, що з цього витікає, і з правами, і з обов'язками. Ну, будь ласка, ми, ні, ми нікого силоміць не триматимемо. Склали паспорт, написали заяву і до побачення. Інша
Так а куди написати заяву, куди склати пас-, скласти паспорт? Мені дуже цікава знову ця тема, от а, якось же ж з цими блогерами зв'язуються перед ефіром. От, наприклад, запрошують Євгена Дикого в ефір «Говорить Великий Львів» поговорити про тему а, цих консульських послуг, про мобілізацію. Євген Дикий, він же ж розуміє, що будуть розмовляти про ці консульські послуги, що в нього є якісь думки, які він хоче там розповісти в цьому ефірі. Ну, сходи ж ти три секунди загугли і знайди, чи можна відмовитись від громадянства під час військового стану. Це неможливо зробити. От не а, відмовляють або не забирають громадянство під час військового стану. Можливо, а, навіть в консульство прийти і спробувати від нього відмовитись, але для того, щоб відбулася ця відмова, Зеленський повинен підписати там якийсь документ і забрати громадянство у людини, у тої, яка відмовляється. Але ніхто цього не буде робити під час військового стану. Але Євген Дикий, він знає, що його будуть запрошувати на ефір, говорити про ці консульські послуги. Він оце штовхає цю думку і, ну, на серйозних щах, з серйозним виглядом обличчя він такий каже: от, відмовляйте, забирайте. Якби це було так просто, то повір мені, от реально, Євген, повір, дуже багато людей так би і робило. Зараз люди так не роблять, тому що це важко зробити під час військового стану.
Річ, що це некомфортно. Бо е, те панство, про яке ми зараз з вами говоримо, а воно туди виїздило і там зараз живе, власне, тому що вони українці. Вони виїздили по безвізу, е, який, вибачте, не
Ну, особливо в Канаду і в Сполучені Штати всі виїжджали по безвізу. До дві тисячі двадцять другого року от всі, хто їхали, всі виїжджали до безвізу, а, тобто по безвізу, особливо в країни там Сполучені Штати, в Сполучене Королівство Великобританії, в Канаду. Абсолютно всі ухилянти їхали по безвізу. Ну, так воно є, мабуть, він, йому краще знати.
персональний, там, Дикому, Петренку, там, Сидоренку. А це безвіз, отриманий державою Україна саме для її громадян. Вони виїздили як біженці саме тому, що на країну Україну напали і отримали
Знову ж, всі біженці, всі ухилянти, всі біженці, всі, хто виїхали, всі біженці і всі ухилянти. Ну, це зі слів Євгена Дикого. Просто всіх туди, коротше, в одну топку і просто спалити їх к чортовій матері, цих всіх ухилянтів.
відповідний статус прихистку. Ну, будь ласка, якщо вони не хочуть бути громадянами з усім, що з цього витікає, саме в комплекті права та обов'язки. Хай виходять з громадянства і перевіряють на собі, як різні країни Європи будуть ставитись до осіб без громадянства, без, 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 без того такого їм некомфортного і незручного
Мені оце цікаво, коли людина таке каже в ефірі, є журналісти ж, які це все слухають. Ну, задайте йому питання. От коли мені хтось каже, коли я з кимось спілкуюся, хтось мені каже, ну так відмовляєтесь від громадянства України, або ті ухилянти, хто поїхали, хай вони здають паспорти. Ну, покажіть механізм, як це зробити. Якщо ви відкриваєте свого рота і кажете про те, що щось можливо зробити, загугліть. Я, коли вам щось показую, я зразу гуглю, я при вас шукаю, я знаходжу інформацію, вам її показую, а не просто тіліпаю язиком, як от Євген Дикий зараз.
статусу. Не бачу в тому проблеми для нас. А вони собі хай вирішують, власне, яка проблема для них є важливішою.
Є рефлексії в студії.
Ну і тепер, як він каже, хай а, побачать люди, якщо вони відмовляться від українського громадянства, як до них будуть відноситися там в Європі. Ну, давайте загуглимо. Я знову, я пошукав. І двадцять шостого квітня, вже під, після того, як почався цей галас з консульськими послугами, дуже багато а, всяких сайтів почали розробляти, там, скажімо, цю тему про відмову від громадянства. І а, якщо ви почитаєте цю статтю, то не так дуже просто відмовитись. І а, одним із варіантів, за якими можна відмовитись від громадянства України, причому Я не знаю, чи це можна зробити в військовий час, але ці чотири пункти, вони виходять з закону про громадянство. І то не всі ці пункти зараз працюють під час військового стану. Тобто перший варіант. Якщо громадянин України постійно проживає за кордоном та має дозвіл на постійне проживання. Ну, виходить, що всі ухилянти, які виїхали на Пе Ем Же в інші країни, то вони можуть відмовитись від громадянства. Коли Зеленський підпише цю бумажку про відмову про громадянство, ніхто не знає. Далі, якщо громадянин України набув громадянство іншої держави. З того, що я знаю, дуже багато людей, які проживають за кордоном. Ну, я знаю багато про Канаду і Сполучені Штати, я не дуже знаю про Європу, тому що і Канада, і Сполучені Штати, вони дозволяють, щоб у людини був паспорт іншої держави. І, ну, майже ніхто, я не знаю жодного випадку, коли б людина відмовлялась від громадянства України, отримуючи паспорт Сполучених Штатів Америки. Тому дуже багато людей, які виїхали в Сполучені Штати після дев'яносто першого року, вони там вже через п'ять років, після того, як вони там отримали Пе Ем Же, грін-карту, вони поотримували американське громадянство, і в них ще є синенький паспорт, який вони просто тримають. Не знаю, може люблять Україну, а можливо, Євген Дикий про це не подумав. Далі. Третє, якщо громадянин України став військовослужбовцем в іншій державі. Це дуже, дуже цікавий пункт, я зараз його розкрию. І четверте, якщо громадянин України отримав українське громадянство за підробними документами. Ну, це працює тільки для тих людей, які були громадянами якихось інших країн і отримали громадянство України. Тому перший і другий пункт, в принципі, це два варіанти, за яким можливо відмовитись від громадянства. І коли Євген Дикий кричить: здавайте паспорти, здавайте паспорти, навіть законом не передбачено, якщо ти біженець, щоб ти міг здати свій паспорт України і відмовитись від громадянства. От і вся математика. Але кричати з екранів: відмовляйтесь, відмовляйтесь, здавайте паспорти, куди, як, що. Ну, це люди просто, мені здається, не думають. Вони там бухають просто і не читають навіть ці наші американські інтернети. Тепер про третій пункт. Якщо громадянин України став військовослужбовцем в іншій країні. Цей пункт, до речі, дуже цікавий. І якщо а, людям цікаво, особливо біженцям, а, особливо там хлопцям з нормальною фізичною формою, які знаходяться о, в Європі, я подивився, і мені здається, жодна з країн Євросоюзу не дозволяє піти служити о, в свою армію громадянам України. Ну, там є деякі країни, які дозволяють своїй армії служити інш, ну, громадянам інших країн Євросоюзу, але не України. Але є варіант, є французький іноземний легіон, в який можливо попасти, навіть якщо ти не громадянин Франції. І навіть якщо ти знаходишся нелегально у Франції, навіть якщо ти знаходишся а, в статусі біженця у Франції, і а, людині там між грубо кажучи, вісімнадцяти і сорока роками, ця людина може піти і вступити в французький легіон. Тому а, фізично готові і фізично сильні хлопці, які хочуть отримати французький паспорт, ви можете просто піти у французький легіон, пройти там тести і прослужити в французькому легіоні там, три роки, здається, через три роки можна податися на французьке громадянство, отримати його і ще два роки дослужити в легіоні, тому що контракт в легіоні заключається мінімум на п'ять років. І таким чином ви зможете відмовитись від громадянства України, стати громадянином Франції, і більш того, якщо Росія нападе там на Євросоюз, то ви зможете захищати Євросоюз, себе і свою родину в складі армії Франції, де вам видадуть танки, гаубиці, коротше, де вам, ну, вас просто закидають всією зброєю, але ви не будете військовим Зе Ес У, де влада настільки корумпована, що цій владі ніхто не хоче видавати зброю, і влада бігає, там, падає на коліна перед американцями, перед Євросоюзом, щоб ну, Україні дали зброю. Я думаю, навряд чи французький іноземний легіон буде вимолювати зброю у, у, у Євросоюзу. Там, я думаю, що якщо Росія нападе навіть там на, на ту ж Німеччину або Естонію, то а, всіх а, здорових чоловіків, які будуть готові воювати, їх просто закидають зброєю, аби були люди, які хотіли б використовувати цю зброю. Ну, це як з один варіантів з тих, про які кричить Євген Дикий, просто змінити країну з, з України на Францію. Далі ще один варіант. Ще один варіант – це а, німецький а, сірий паспорт. А, якщо ви не знаєте, що таке сірий паспорт, це німецький сірий паспорт, який видають іноземцям в Німеччині, які можуть довести, що вони не можуть отримати нормальний а, документ своєї там держави. Ну, грубо кажучи, це підпадає під те, що зараз відбувається з громадянами України в Євросоюзі. Якщо у громадянина України закінчується паспорт, то він технічно не може отримати цей паспорт, тому що йому відмовляє консульство в тому, щоб видати цей паспорт, і він може просто піти а, в Німеччину, навіть просто з Польщі переїхати в Німеччину і отримати цей сірий паспорт. Знову ж, люди, які кричать про те, що Україна повинна взяти, позабрати громадянство у всіх ухилянтів, ну вони не читають в інтернет, в них я, я не розумію цього підходу, коли вони не можуть взяти і просто загуглити а, щось, про що вони кажуть. Вони просто сидять, от там, як Євген Дикий, типа обіжені, і такі: о, а давайте ми зробимо тим ухилянтам каку. Давайте ми просто позабираємо у них громадянство і будемо сиди, сидіти тут хіхікать, дивитися, як вони там будуть а, жити в Європі і будуть страждати.
А люди, які живуть в Європі, вони не будуть страждати, тому що вони розуміють свої права, вони розуміють, що вони мають зробити або можуть зробити. Тому що тут питання, хто буде хіхікати. І якби ті люди, як Євген Дикий, перед тим, як кидатися лозунгами, а забирати громадянство, кричати, що люди повинні самі поздавати паспорти, хоча б трошки почитали чогось розумного, то можливо, можливо, в нас а, рівень ай к'ю в країні б і трошечки виріс. Ну і далі тут також є перепалка а, з Євгеном Диким а, від тут іншого чувака, я не знаю, це, здається, священник, а, і він також запитує деякі питання цього Євгена.
І ми маємо п'ять хвиль українців, які виїхали поза межі України, починаючи від тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року і дотепер. Вони вже мають паспорти інших країн, навіть ті, які виїхали в дев'яносто першому. Але вони почуваються українцями, і вони роблять дуже великий вклад також в Україн, утвердження України як держави і українського народу. У мене є питання до вас таке. А як ви бачите взагалі роль світового українства у перемозі України? Бо, судячи з ваших слів, то, скажімо, ви її не бачите, бо я так, я прошу пробачення, якщо, можливо, я неправильно вас зрозумів, то участь ви бачите безпосередньо, тобто вони повинні, ті, які вже мають інше навіть громадянство, не торкатися цієї справи чи повернутися.
Стоп!
Тобто, ви розумієте, що у світі є мільйони українців, які мають вже інші паспорти, але вони не перестають допомагати Україні, і вони величезним тилом, величезною зброєю для перемоги України.
А до чого тут це?
Тобто цей чувак каже, що є дуже багато етнічних українців, які зараз допомагають Україні. І це важливий момент. Тепер давайте слухати, що скаже Дикий.
Слухайте, а до чого тут взагалі це? Нащо ви ліпите грішне з праведним? Що ви творите? До чого тут етнічні українці, які є громадянами іноземних держав? Це їх взагалі не стосується жодним чином. І не ліпіть це сюди. Ті громадяни, ті українці, які мають паспорти інших держав, вони мають свої зобов'язання як громадяни стосовно тих держав, власне, громадянами яких вони є.
Я сказав, що може громадянство, паспорт віддай, ти лишаєшся. Не паспорт віддай. Ну, що громадянство лишиться, сказав? Ну, здай паспорт і все. А, це, це наслідок, якщо таке.
Наприклад, етнічні українці, громадяни Канади, в обох світових війнах воювали саме як громадяни Канади в канадійській армії. І те, що вони були українського походження, не звільняло їх від служби в канадійській армії. Бо це елемент громадянства – захищати ту країну, громадянином якої ти є, а не ту, з якої ти корінням походиш. Ми зараз говоримо саме про людей, які є громадянами держави України, і не треба пересмикувати. Ми не говоримо про третє, четверте покоління в Канаді і тому подібне. Ми говоримо про людей, які виїхали вже з незалежної України, між іншим, на відміну від всіх попередніх хвиль українців, які виїздили, маючи таке, скажімо, по-перше, певне виправдання, що вони все одно жили під чужою владою, вони виїздили із своєї землі, але не із своєї держави. А багато хто були саме просто змушені тікати від окупації іноземними репресивними державами. А тут люди, які просто для своєї зручності обрали проживання в інших країнах вже в час
І знову чувак, коротше, ліпить всіх в купу, а, а ті люди, які виїжджали з Донецька, наприклад, в Європу, ну, в них також забрати все нахрен, да і все.
Незалежності України. Окей, то їхнє право, нема питань. Але якщо вони обрали для зручності іншу країну, але при тому залишили собі наше громадянство і користуються сервісами саме нашої держави, зокрема, наприклад, коли вони там трапляють в якусь халепу, то серед ночі піднімають саме українського консула, і він їде вирішувати ці проблеми і так далі. От якщо вони претендують на сервіси нашої держави
І Дикий розказує там про якісь сервіси, ніби, я не знаю, ніби коли ти летиш за кордон кудись відпочивати, з тобою там цей консул ходить за ручку. <laughs> Ну, я, скільки я не літав по країнам, по всьому світу, я жодного разу, ну, в мене не було потреби телефонувати в консульство або якось зустрічатися з консулом. Я не знаю, як багато людей це робили, але він це так ставить, так розповідає, типа, чи хтось там прямо водить людей за кордоном за ручку і тратить це, ну, дуже багато ресурсів. Якщо питання в тому, що а, там виручати людей з халепи, то, ну, ці послуги можете, ну, не надавати. Я не, не розумію, в чому проблема.
і на права громадянина нашої держави, вибачте, в них мають бути рівно ті самі обов'язки, що у нас з вами тут. Тут не стоїть питання, хто звідки походить. Тут стоїть питання, в кого який паспорт. От всі українці, які є громадянами держави України, незалежно від того, вони зараз перебувають в ній, чи вони зараз тимчасово чи надовго виїхали. От поки ти є громадянином, в тебе є певний пакет прав і в тебе є певний пакет обов'язків. Це речі абсолютно невід'ємні.
Ну і, коротше, видно, що в Дикого горизонт планування десь на півтори дні наперед максимум. Ну, тому що, от знову, візьмемо етнічних українців. Ці етнічні українці, вони виїхали давно, але ті, хто виїхали зараз, через десять, п'ятнадцять, двадцять років, вже їх діти, вони будуть етнічними українцями. І Євген Дикий, він, мабуть, не розуміє. Хоча, якщо його запитати, сказати: Євген, а ми будемо ще раз воювати з Росією? Він скаже: ну, звісно, так, якщо там буде якесь перемир'я або зупиниться зараз війна на якихось там умовах, і Росія не розвалиться повністю, то через п'ять-десять років нам знову прийдеться воювати з Росією. І Євген, він не розуміє, що там через п'ять, десять, п'ятнадцять років у людей, які виїхали уже під час незалежної України за кордон, народяться діти, вони будуть громадянами не України, вони будуть громадянами там інших країн. І в якийсь час, в якийсь час, коли почнеться війна України з Росією знову, то ці люди, вони, ну, будуть стояти перед вибором: допомагати Україні чи не допомагати. Це будуть етнічні українці, вони будуть знати, що в їх батьків український паспорт, або там, або там в бабуся, або прабабусь. І в цих дітей буде стояти такий вибір. Вони будуть дивитися на те, що відбувається, і Задавати собі питання, донатити мені на підтримку України, або там робити якісь марші, або маніфестації, або розмовляти з, з, не з консулами, або розмовляти з сенаторами, якщо ці етнічні українці будуть жити в Сполучених Штатах. І тут, ну, буде вирішальним моментом те, як Україна, як держава обійшлася з їх батьками або з їх дідусями. І коли цей етнічний українець у дві тисячі сороковому році, коли Росія знову нападе на Україну, він буде стояти перед вибором, він буде стояти з американським паспортом в руках перед вибором допомагати Україні, він буде озиратися на те, як він жив, на те, як жили його батьки, і на те, як обійшлася Україна з його батьками. Але у Євгена Дикого горизонт планування на півтори дні, він цього не бачить, він не розуміє, що буде далі. Він просто каже, що всіх, хто виїхав, надо наказати. От ти виїхав, ти ухилянт, тебе наказати, що буде далі по барабану. Причому, оце ж, це ж саме наказати, от він, він візьме, накаже всіх українців, а, ну, типа, добре, що всіх цих позабирали консульські послуги, типа, всіх наказали. Це якось допоможе повернути тих українців, які вже виїхали додому? Не допоможе. Це зробить гірше в довгостроковій перспективі? Звісно, це зробить гірше, тому що діти етнічні українці в дві тисячі сороковому році, вони будуть там просто плювати на Україну і казати, що вони не хочуть їй допомагати, тому що Україна в дві тисячі двадцять четвертому році для їх батьків створила такі умови, що зробила їх там життя в країнах Євросоюзу, в Америці, в Канаді набагато гіршим, ніж воно могло б бути. От і вся математика. Тому коли ви думаєте, або коли ви щось кажете, там от всякі Євгеній Дикі, блогери, ну включайте мозок, намагайтесь трошки аналізувати, включайте довгострокове планування. І зараз буде, звісно, багато з тих людей, які скажуть, а нахіра нам це довгострокове планування, якщо Україна повинна вижити тут і зараз, Україна взагалі може не вижити. Я згоден, Україна може не вижити, але такі рішення, які зараз приймаються, вони а, якось допомагають Україні вижити. Я не бачу а, жодного моменту, який би позитивно вплинув на те, що зараз робить ем зе ес. Жодного. Я в шоці, що дуже багато людей в Україні це підтримують, не розуміючи, не дивлячись там в дві тисячі сороковий рік, в дві тисячі п'ятдесятий. Ну якщо Україна не виживе, якщо Україна не вистоїть, то це рішення якось допомагає Україні? Не допомагає. Якщо Україна вистоїть там в якихось кордонах і буде перемир'я з Росією, це рішення в довгостроковій перспективі допомагає Україні? Це про, про заборону консульських послуг ухилянтам. Знову ж не допомагає. Яка логіка і нахіра було тоді це рішення? В мене дуже велике питання, і буквально ніхто не може на це питання відповісти. Ні Кулеба, ні ем зе ес, ні Зеленський. Взагалі тупо ніхто.